Вітаю, це програма «Протест», Володимир Сіляков.
Наша назва натякає на протест проти проблем у владі і суспільному житті. Але це також і своєрідний тест самої влади на те, як вона їх вирішує. У наших сюжетах ми будемо не просто розкривати ту чи іншу важливу проблемну історію, а й пропонувати інструменти її вирішення. Для цього активісти, громадські діячі, а іноді і ми самі будемо реєструвати петиції до різних органів влади. Ми закликаємо вас підтримувати наші петиції, бо, на нашу думку, ваша і наша маленька дія може сприяти великим змінам у країні.
Деякі комунальні підприємства та державні органи а, тимчасово окупованої Луганщини продовжують і надалі, і нині тринькати гроші на державних тендерах на закупівлю техніки, яку вони чомусь не використовують, а сама ця техніка зберігається навіть невідомо де. Наприклад, комунальне підприємство «Сєвєродонецьке тролейбусне управління» протягом дві тисячі двадцять третього року накупило на різних тендерах собі різної комунальної техніки на суму у майже шістдесят два мільйони гривень. Підйомники, самоскиди, тентовані бортові машини та інша техніка. Питання, навіщо ж Сєвєродонецькому тролейбусному управлінню з окупованих територій вся ця техніка?
Як каже Анатолій Рижков, громадський активіст з Луганщини, який відстежує закупівлі місцевої влади, так адміністрація області готується до майбутньої деокупації.
За поясненням чи роз'ясненнями, ну це, скажімо так, вже висновки роз'яснень керівництва військових адміністрацій, задля відновлення звільнених територій Луганщини на майбутнє створюється так званий матеріальний резерв обладнання, оскільки свого часу все обладнання, все майно, яке було в комунальних закладах, залишилось на окупованих територіях.
І де ця техніка зберігається, якщо всі виробничі потужності ка пе опинились на тимчасово окупованій території Луганської області? За словами Рижкова, техніка стоїть десь на складах без діла.
Ну, місце перебування, воно офіційно не зазначається з посиланням на те, що це там секретна суперінформація. Наскільки я знаю, це Дніпропетровська область, місто Кам'янське, десь так.
Так що ж потім з цими машинами буде, якщо вони ще хоча б два чи три місяці просто постоять на складі?
Основна частина закупівлі це була китайський автопром, то я думаю, що якась кількість відновлюваних робіт буде також покладена на бюджетні витрати.
Ба більше, за словами Рижкова, в одного з комунальних підприємств Луганщини новопридбану коштовну техніку одразу ж арештувала виконавча служба за борги. Крім тролейбусного управління, на тендерах відзначився також і комунальний консультативно-діагностичний центр Сєвєродонецької міськради.
Там за майже тринадцять мільйонів купили бурильно-кранову установку. Уявіть собі, бурильну установку в лікарню. Такі ж дивні процедури буріння бюджету відбувались і в інших комунальних установах Луганщини. Наприклад, Лисичанська багатопрофільна лікарня так активно прийнялась купувати наприкінці дві тисячі двадцять третього року різне медобладнання на суму майже дев'яносто мільйонів гривень, що там забули, просто забули, уявіть собі, виплатити зарплатню власному персоналу цієї лікарні. Забули через те, що там змінювався директор.
А з урахуванням е, кавардака в призначенні керівництва відповідного комунального закладу, неможливості своєчасно оформити банківські документи, люди два місяці не мали можливість отримати своєчасну заробітну плату. І це було в, наприкінці дві тисячі двадцять третього року, якраз в той період, коли здійснювалися медичні закупівлі. Тобто, можливо провести паралель про те, що вони купляли медичне обладнання на там дев'яносто мільйонів гривень, при цьому ніяким чином не турбувалися щодо забезпечення, там, по-моєму, три або чотири мільйони гривень на заробітну плату.
Це тільки маленька частина тендерів. Загалом різні комунальні установи, державні органи влади, адміністрації окупованої Луганської області витратили на тендерах у двадцять третьому році один мільярд одинадцять з половиною мільйонів гривень.
Ми ж хочемо нагадати вам про нашу петицію до уряду, в якій вимагаємо внести зміни в постанову номер п'ятсот дев'яносто від ка ем у. Ці зміни перепишуть правила гри і змусять місцеву владу витрачати більше коштів, більше бюджетних грошей на потреби сил оборони, а не купувати, наприклад, бурову установку для лікарні чи вантажівки для Сєвєродонецького тролейбусного управління. Посилання на нашу петицію ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйте її та поширюйте. Це важливий документ. Закликаємо вас також підписуватись і на наш YouTube канал.